Я вам дам зараз практику, яка допоможе вам внутрішньо самому очищатися від якихось низьковібраційних структур, які потрапляють в ваше поле, да, які ви до себе притягуєте, наприклад. Да, тому що просто так воно нічого не відбувається. І як почистити свої тонкі тіла, тому що ваше фізичне тіло – це тільки там, 20% проявленої форми. Все решта, 80%, це ваші тонкі тіла. І що ми робимо? Ви закриваєте очі, виходите в стан присутності і просто навіть уявно можете уявити, да, як від вас така собі аура йде. Да? Ось ці тонкі поля, 7 ваших енергетичних тіл. 7. І прямо, знаєте, от присутністю скануєте, де ви відчуваєте якісь темні плямки. І берете в руки пилісос. Включаєте його і починаєте ось ці всі плямки, де ви внутрішньо відчуваєте, що вони десь там сидять, де у вас якісь пробоїни, дирки, да, через які вони проникнули у ваше енергетичне поле. Берете пилісосом і їх всіх туди заганяєте. Спочатку ваше тіло тонке, да, і далі розширюєтесь, розширюєтесь, і ви відчуттями прям скануєте, де відчувається вам, що ще якась важкість, щось тягне, да, якісь ось ці такі незрозумілі емоції, думки, де воно знаходиться, прям довкола себе самі себе скануєте через відчуття. І збираєте це все в пилісос. Кожне ваше тонке тіло ви починаєте наводити там порядок. І потім, коли ви в пилісос це все позбирали, ось цей весь хаос, ви внутрішньо включаєте свою силу Творця. І починаєте кожне тонке тіло зсередини себе через серце наповнювати божественним світлом.
І це світло, воно починає, ви прям бачите, як воно починає ось ці дирочки, да, в вашому енергетичному полі залатувати їх, як воно, знаєте, в моменті, в секунду просто починає самозцілюватися. Тому що ви, як творець, маєте на це повне право, ви маєте на це свою волю. Просто проявляєте намір, що я зцілюю і наповнюю свої енергетичні поля божественним світлом. І відчуваєте, як прям зсередини вас це світло починає просто пробиватися такими яскравими променями. З кожної клітиночки вашого тіла воно пробивається і починає наповнювати всі ваші тонкі тіла. Зробили вдих, видих, пропустили цю енергію крізь себе, все, ви чистенькі. Ось це робити дуже просто. Ви, як творець, проявляєте намір, проявляєте свою волю. Через це ви себе очищаєте. Не хтось вас може очистити, а ви самі себе. І це відбувається на енергетичному плані за секунду. Ви подумали, це вже сталося. Все. Пропустили через відчуття, все прекрасно. Так само, якщо відчуваєте, що ніби з вас ніби смокчеться якась енергія, берете свій, я беру в руки такий кристал гостренький, який світиться. І я прям сканую себе відчуттями по своєму тілу, відчуваю, що це, наприклад, десь знаходиться там на третій чакрі. Відчуваю, що воно десь ніби тягне там, і напруга якась. Я беру і уявляю, як ось це, я перерізаю ось цю нитку, ось цей шланг, який смокче з мене енергію. І я його просто обрізаю. І ось цю пустоту, да, яка залишається, я її наповнюю світлом. Ось так ви можете робити практику, якщо ви не хочете, наприклад, виписувати свої думки, щоб цей процес займав, наприклад, трошки швидше часу, але ви повинні прям відчути це, що ви себе очистили від цього хаосу. Повинні через намір це зробити. І тоді ви так швидко почнете все бачити і тонкіше відчувати.